А що маємо робити для того, щоб осягнути вічне життя на небі? І Ісус дав на тих два питання одну відповідь. Люби Господа Бога всім серцем, душею, розумом, думкою, силою, усім своїм духовним і фізичним єстеством. То є та відповідь, яку нам дає сам Господь Бог, який закон, яка заповідь є найбільшою тут на землі, який ми повинні виконати, щоб осягнути вічне життя на небі. І перше, то є закон любові, то є заповідь любові, то є чеснота любові. І то людське серце, яке є дійсно переповнене тою любов'ю, яке б'ється в тій любові, яке молиться в тій любові до Бога, то воно направду є на правильній дорозі. Воно може осягнути вічне життя на небі і земний достаток тут на землі. Воно може переживати в своєму житті то людське серце такі моменти радості, піднесення і щастя, що ніяке золото того світу, ніякі кар'єри, ніякі багатства людину так не піднесуть на дусі, як любов до Бога і до ближнього. Бо думаю, що найбільше щастя людини на землі, воно полягає в тому, щоб любити, щоб в тій любові зростати, вдосконалюватись. Але тут говорю не про ту фізичну пристрасну любов, а тут говорю про ту духовно-моральну любов.
І ми маємо в тій духовно-моральній любові зростати, маємо в ній збагачуватись, бо за допомогою цієї любові ми можемо осягнути вічне життя в Небесному Царстві. Є тих два види любові – любов духовна і любов фізична. Коли я вас спитаю, чи любите ви Бога, ви скажете: так, люблю. Чи я вас спитаю, чи любите ви своїх батьків, братів, сестер? Ви скажете: так, я люблю свого брата, сестру, друзів. Але коли я вас спитаю, чи ти, чоловіче, любиш свою дружину? Чоловік мені теж скаже: так, я люблю свою дружину. Але свою дружину я люблю якось не так, як я люблю свою маму, свого батька, як я люблю Бога, брата, сестру. Що то означає, що ти свою жінку любиш якось не так, як ти любиш своїх батьків? А це і означає, що ти Бога, батьків, братів, сестер, ти їх любиш якою любов'ю? Та духовно-моральною любов'ю. Ми любимо Бога, Марію, ангелів, батьків, братів, сестер. Ми їх по-духовному любимо, не по-тілесному, а по-духовному. І ту саму духовну любов, чоловіче, ти маєш мати і до своєї жінки, а тобі до цієї духовної любові Бог ще влив ту фізичну любов, ту тілесну любов. Для чого? Вона тобі потрібна в подружньому житті. Тільки з однією ціллю – народження дітей, потомство. Та любов тілесна, вона має в подружньому житті тільки одну ціль – це народження дітей. І не можеш ти на тій тільки тілесній любові будувати своє подружнє життя.
На тій любові народжуються діти, але на духовно-моральному фундаменті, на духовно-моральній любові будуй своє родинне гніздо, на духовно-моральних законах, на духовно-моральних заповідях, відносинах, поведінці, культурі, на вірі, надії, молитві і покорі будуй своє родинне гніздо. Бо даш серцю волю, заведе тебе в неволю, в полон твоїх же власних пристрастей. То є перше. Друге, на що нам вказує Євангеліє сьогодні, то на той дух милосердя, яке проявив цей самарянин до цього напівмертвеного, побитого, зневаженого та пограбованого чоловіка. І прошу собі уявити, йде повз таку людину священник і проявляє до нього холодність, байдужість. Потім проходить повз ту людину левіт, який так само був близько храму Єрусалимського, який так само служив Богові і мав за обов'язок служити людям, але проявив також до нього таку свою холодність. І проходить самарянин, а самарянин для юдея це був великий поганин. То були дуже великі грішники, то були дуже погані і злі люди. Але ми бачимо, як той закам'янілий грішник виявив набагато більше милосердя за тих, на перший погляд, великих праведників в людських очах. Священник, левіт – це були великі праведники. Це, здавалось, люди, які всім серцем служать Богові і людям на землі, які першими мають прибігнути на швидку допомогу в різних потребах тої чи іншої людини.
Але тої швидкої допомоги цей напівмертвий чоловік, він її утримав не від них, а він властиво утримав її від того, якого не раз людство відкидає на узбіччя, яких називають найбільшими і закаменілими грішниками і тому подібне. Але він виявив своє милосердя. Він показав, що десь там в глибині серця і в душі він не є таким, як про нього говорять люди. Може, на людське око він є великий грішник, але на Боже око це був милосердний самарянин. І так само ми можемо ходити до церкви, можемо молитись, а не раз бувають такі випадки в житті, коли треба проявити милосердя. Ми так якби втікаємо від того діла. Ми стидаємося, там може, наприклад, людина, яка п'яна. От п'яний чоловік лежить в рові. І він теж може бути, особливо в зимі, наражений на смерть. Він може відморозити собі кінцівки. Він може бути переохолодження дістати. Само собою, що ми будемо думати і казати, він сам собі винний. Не треба було стільки випивати і так далі. Ми будемо його згори додолу одразу осуджувати. Але допомогти, помолитись за нього, то нам руки не доходять до того. За короткі маємо руки. Ми маємо довгі руки, коли треба щось вкрасти, коли треба когось побити, зневажити. Отам маємо довгі руки. А коли треба комусь допомогти, встати на ноги, коли треба когось оздоровити, потішити, розрадити, отут ми маємо короткі руки. Поділити якогось милостиню, І тут нема вже того милосердя, хоч на люди ми можемо бути дуже побожні, дуже такі, знаєте, вічливі, культурні і толерантні. Але як воно там є перед Богом? Але як воно там є перед Його оком, перед Його законом і науками? В якому стані нині наше серце і душа? І тому в часі Різдвяного посту молімося, щоб Ісус Христос і нашому серцю, і нашій душі дав в тому Різдвяному пості духа любові і духа милосердя. Амінь.